В ефірі телеканалу Лтава вечірній випуск полтавських телевізійних новин. Дешеві авто з-за кордону. З першого серпня акцизний збір за ввезення вживаних іномарок зменшиться, але тільки на невеликі машини. З Росії та Криму ганяти авто заборонили. Жінка-інвалід збудувала собі пандус, а тепер має заплатити чималий штраф. Чиновники вважають будівництво незаконним, а прибудову архітектурною формою. Полтавська пенсіонерка вирощує гусака для зони бойових дій. Ці пернаті гарні охоронці і можуть сигналізувати про небезпеку. Неповноцінне життя або адміністративний штраф розміром в сім тисяч гривень. Саме така історія пенсіонерки-інваліда з Полтави. Жінка збудувала пандус, домовившись із сусідами та жидом. Однак не врахувала, що земля не має статусу, тож забудова неможлива. Далі про це в сюжеті Катерини Залєвської.
вісімнадцять років інвалідності і надія на повноцінне існування. Саме так характеризує своє життя полтавка Жанна Щепелькова.
Коляска в лифт не влазит. Выехать на улицу пятнадцать лет, это, ну, соседи иногда сносили, но сносить не так тяжело, як заносить, я девочка не маленькая. Вот. То есть практически пятнадцать лет тюремного ув'язнення в квартирі.
Тюремне ув'язнення закінчилось, коли жінка в'їхала в нову квартиру, що на першому поверсі. Виникла ідея спорудити інвалідний пандус. Розробили архітектурний проєкт, зібрали потрібні документи, почали будувати. Як виявилось згодом, новий архітектурний елемент звели незаконно, бо дозволу на землю не було.
Ні городу не належить, ні людям, непонятно кому. То есть ніхто нею не розпоряджається.
Статус землі не встановлено, але штраф за адміністративне порушення визначено. Майже сім тисяч гривень пенсіонерка-інвалід повинна виплатити за спробу жити повноцінно. В архітектурно-будівельній інспекції коментують ситуацію так.
Людина е, вчинила самовільні дії по відношенню до містобудівного законодавства. Людина погодилася, що вона вчинила порушення законодавства. Виправдати це тим, що людина хотіла Полегшити собі життя, ну, я б не сказав би це так.
Додають, земельну ділянку могла виділити саме місцева влада, тож звертаємось до неї.
Законодавство недосконале. На сьогоднішній день дійсно процедури взагалі не існує, як виділити землю для будівництва пандуса і площадки для нього.
Як отримати землю, не порушуючи закону, незрозуміло. Остання надія на зміни в законодавстві.
У Пирятині у вересні відчинить двері сучасний центр надання адміністративних послуг. Телефоном із Пирятина журналістка Тетяна Городянин.
Двоповерхове приміщення нині реконструюють. Донедавна це був гуртожиток для сліпих при УТОС. Сім'ї незрячих відселили, запропонувавши їм натомість нові квартири. Будинок, якому близько ста років, перетворюють в адміністративну споруду європейського зразка. У приміщення забезпечать доступ для людей із обмеженими можливостями. Обладнають дитячий куточок. Працівників забезпечать сучасною комп'ютерною технікою. Втілення цього проекту стало можливим завдяки участі Пирятинської об'єднаної громади у проекті німецького уряду джі ай зет. сімнадцять тисяч євро – це допомога з-за кордону на безповоротній основі. Таку ж суму доведеться витратити з власного бюджету.
сімнадцять проєктів за підтримки міжнародних партнерів впроваджують у Полтавській області. Про напрями та результати спільної роботи у наступному сюжеті.
У Шишацькому районі другий рік втілюють відразу кілька проєктів у рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». За співфінансування міжнародних партнерів і районної влади чотири місцеві школи встановили нові вікна та двері.
Михайликівський, Пришибський і Великобузівський уже завершено встановлення, заміна віконних і дверних прорізів. У Воскобійницькій школі закінчуються роботи. В цьому році маємо надію, що закінчаться роботи по цьому проекту.
Нині в області реалізують проект у громадах з восьми районів.
Ці райони було відібрано на конкурсних засадах. Потім в цих районах відібрано громади, які стали учасниками цього проєкту. І загалом тридцять один мікропроєкт буде реалізовано.
Основні фінансові донори проєктів – Сполучені Штати Америки та країни Європейського Союзу. У громадах області гроші спрямовують на заходи з енергозбереження, реконструкцію систем водопостачання та водовідведення, створення трудових архівів, розробку стратегії поводження з твердими побутовими відходами. Також на Полтавщині реалізують заходи, що стосуються допомоги вимушеним переселенцям. Низка проєктів спрямована на втілення реформи децентралізації. Ще один стартує найближчим часом.
Підписання угоди, до речі, ми плануємо здійснити у серпні цього року з Німецьким товариством міжнародного співробітництва щодо реалізації саме цього проєкту.
Торік для реалізації сімнадцяти проєктів залучили понад один мільйон триста тисяч доларів грантових коштів. Ірина Соляник, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Чи є майбутнє у сільського бізнесу? Фермери Полтавської області зібралися на координаційну раду, щоб обговорити найболючіші питання підприємницької діяльності у районах з представниками влади. Тож, чи дійшли згоди чиновники та фермери, далі у сюжеті.
Рік урожайний, але фермерам грошей не принесе, адже ціни падають, а податки ростуть, розповідає голова Асоціації фермерів Віктор Галич. Крім цього, нестабільна ситуація із земельною власністю.
Коли ми маємо нестабільність в земельних відносинах, підривається сам корінь розвитку, розвитку села. Тому що як я можу розвиватися, якщо я не знаю, чи завтра моя земля буде в мене, чи, чи не буде в мене ту землю, яку я двадцять років до цього обробляв.
На думку Віктора Анатолійовича, головний ворог успішної роботи аграріїв – це корупція, що вносить розбрат.
Фермер, фермера стравлюють з фермером, фермера з атошником, земля така, яка, яка виділяється атошникам, надають фермеру, або навпаки. В інших областях вже і посіви палять, і стріляють з автоматів. Воно йде, війна заходить в кожне село.
Фермери Полтавщини зібралися на засідання Координаційної ради. Виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру Вадим Чувпило каже, що на сьогодні розроблений чіткий порядок продовження дії договорів оренди землі.
Ми сформулювали конструктивні пропозиції з приводу внесення змін до норм діючого законодавства. Зараз вони готуються юридичними службами на підпис Валерію Анатолійовичу і будуть передані до Верховної Ради як ініціатива від фермерів Полтавщини.
Аграрій Володимир Куцовол пропонує з договорів оренди землі, термін яких закінчується, сформувати реєстр в Асоціації фермерів і передати його до Держгеокадастру та у районній адміністрації Полтавщини.
Треба ж оціять фермерів оцих одноднєвок, які колеги говорили, створилися за один день і набирають землю.
У свою чергу Департамент агропромислового розвитку розробив програму підтримки підприємницької діяльності, яка запрацює тільки тоді, коли приймуть районні програми, говорить директор департаменту Сергій Фролов.
Ця програма передбачає і реконструкцію тваринницьких ферм, і садівництво, ягідництво, і екологічне виробництво, і е, цілий ряд інших напрямків.
Фермер з Чутівського району Михайло Хворост вважає, що програма розвитку підприємництва зорієнтована на відмивання коштів.
Ця програма мертворожденна. Вона працювати ніколи не запрацює. Це моє конкретне бачення. В мене досвід управлінської роботи. Коли ми даємо кошти, державні, суспільні кошти, ми ні в якому разі не повинні давати їх безповоротно.
Тільки на поворотній основі.
На засіданні координаційної ради секретарем одноголосно обрали голову Асоціації фермерів Віктора Галича. Він протягом двох тижнів має підготувати пропозиції щодо поліпшення підприємницької діяльності фермерів. Ольга Гриненко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
З першого серпня імпортні імпортні автомобілі, що вже були в користуванні, подешевшають. Президент України Петро Порошенко підписав закон, який передбачає зниження акцизного збору на імпортні автомобілі, вироблені не раніше першого січня дві тисячі десятого року. Як зміниться їх вартість, знають мої колеги.
Федір Рудковський – водій зі стажем, народився в Білорусі. Останні десять років живе в Україні. Каже, на його батьківщині податковий акциз на ввіз п'ятирічних автівок зменшили ще дві тисячі четвертого року. Чоловік сподівається, що цей закон запрацює і в Україні.
Може, буде нормально, може, цих корит не буде, а будемо їздити на нормальних машинах.
Сам же Федір Рудковський їздить на «Жигулях» тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску. Мріє про нове авто. Проте каже, на нього ще треба заробити.
Ну що, жи- жизнь покаже, як воно буде. Просто знаєш, що в нашій країні що угодно може бути.
Скільки вашому автомобілю?
Це вже йому це, скільки мені, сорок років. Ну, бач, лазим, <laughs> строїм, а куди діватися?
Ну а уровень зарплаты, уровень дохода населения какой сейчас? По-моему, то на то и выходит. То есть если раньше я зарабатывал сто долларов, то сейчас я зарабатываю сорок долларов. То есть разница какая?
Нові акцизи дадуть можливість возити автомобілі за кордону значно дешевше. Не діятиме закон на авто з великим об'ємом двигуна.
Взяти, наприклад, автомобіль з об'ємом дві тисячі кубічних сантиметрів з бензиновим двигуном, і такий автомобіль буде виготовлений менше п'яти років тому, то при розмитненні сума податків зменшиться на дев'яносто тисяч гривень.
Щоправда, є й обмеження щодо кількості ввозу іномарок.
Це один, один транспортний засіб протягом календарного року. Також існує обмеження щодо відчуження даних транспортних засобів. В разі, якщо даний транспортний засіб буде підлягати відчуженню, то його власник повинен буде сплатити акцизний податок, який діяв до набрання чинності цього закону.
Не можна завозити іномарки із Росії та окупованих територій України. Костянтин Іхновський, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Неіснуючі храми, розстріляні монахи та гетьманські універсали. Полтавцям показали унікальні архівні документи на виставці до Дня хрещення Київської Русі України. Документи розповідають про розвиток православної церкви від дев'ятнадцятого до початку двадцять першого століття на Полтавщині. У них йдеться про будівництво храмів, діяльність духовних семінарій, гетьманські універсали. На фото радянського періоду ченці Мгарського монастиря, яких розстріляли більшовики, а також зруйновані церкви.
Розповідає заступник директора Державного архіву Полтавської області Тарас Пустовіт.
Ми хотіли показати, що до сімнадцятого року, ну, до того часу, як радянська влада е, стала домінуючою на наших теренах, то е, на, те- е, на Полтавщині нараховувалось понад тисячу двісті храмів. Із них ви самі знаєте, яка кількість залишилась. Е, двадцяті-тридцяті роки це був період войовничого атеїзму. І я- якщо говорити конкретно про Полтаву, то тут залишилась Спаська церква, тут залишилась Макар'ївська церква, Сампсонівська церква.
На Полтавщині падає народжуваність. За перше півріччя цього року на світ з'явилося на чотириста малюків менше, ніж в порівнянні з цим же минулорічним періодом. Для поліпшення ситуації народження здорових дітей лікарі рекомендують заздалегідь планувати вагітність. Про переваги такого планування дізнавалися наші журналісти.
Планування сім'ї – процедура не обов'язкова, але рекомендована, вважають лікарі. Це комплекс медичних, юридичних та соціальних заходів, що проводяться з метою народження бажаної дитини. В Полтаві батьки все частіше використовують метод планування, прагнучи народити здорову дитину. Лариса Рєдченко – майбутня мама. Планувати вагітність почала заздалегідь. Впевнена, що народження дитини вимагає завчасної підготовки.
Мы пришли к планированию семьи, то есть и планированию ребенка после того, как у меня случилась такая история, у меня был первый брак. В первом браке был ребенок, и он, э, в ребенок э, была наследственная у него болезнь, и четыре года назад он умер. Сейчас у меня уже второй брак, и мы с мужем решили, что надо к этому вопросу подойти более ответственно.
Упродовж семи місяців подружжя готувались до планової вагітності. Звернулись до спеціаліста, пройшли потрібні обстеження, здали аналізи.
Нужно планировать заранее, чтобы были уже уверены в каких-то там своих проблемах, которые можно решить сразу и не навредить будущему ребенку. Врач есть врач. Он знает больше, он встречается с разными ситуациями, и он может направить в правильное русло.
Зараз жінка на третьому місяці вагітності і вже задумується над ім'ям майбутнього чада. А це Наталя Петрова, спеціаліст із планування сім'ї. Каже, раніше відповідальність за народження дітей лягала на жінок. Тепер молоді пари все частіше звертаються до кабінетів планування.
Всі хочуть мати здорову, гарну дитину. Але для того, щоб це все так було, треба щось для цього робити. Робити це потрібно за три-шість місяців до зачаття. Потрібно вести здоровий спосіб життя, вживати правильну їжу, приймати фолієву кислоту.
Як зазначає спеціаліст, найоптимальніший період для вагітності – двадцять три двадцять п'ять років. Пояснює, легше переносити цей процес, але вік не головна умова. Наприклад, у Полтаві найстаршій жінці, що народила, сорок вісім років, наймолодшій – тринадцять. Відомості за останні п'ять років. Катерина Залєвська, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.
Плантацію конопель під відеонаглядом викрили у Полтаві правоохоронці. Мешканці одного з будинків на вулиці Південній на своїй присадибній ділянці поряд із помідорами вирощували нарковмісні рослини. Під час санкціонованого обшуку в домогосподарстві сорокавосьмирічної жінки та п'ятдесятисемилітнього чоловіка поліцейські виявили незаконні насадження, огороджені сіткою для затінення. Територія господарства була прихована від стороннього ока високим парканом та оснащена системою відеонагляду. Про масштаби незаконного бізнесу полтавців розкаже заступник начальника управління поліції в Полтавській області Руслан Бірюков.
Было установлено больше двухсот кустов конопли, которые были ростом больше двух метров. Было установлено маковые коренцы. На чердачном помещении им уже было подготовлено и оборудовано место для сбора указанного урожая, его высушивания, измельчения и расфасовки. Все это было нами изъято, направлено на экспертизу. В настоящий момент ведомости внесены в Е Р Д Р по статье триста десятой Уголовного кодекса Украины, санкция статьи, за которая предусматривает от трёх до семи лет лишения свободы.
Бойового гусака вирощує полтавська пенсіонерка. По телевізору жінка дізналася, що пернаті можуть чути, як заряджають снаряди, і сповіщати про небезпеку, тому вирішила відгодувати птаха, щоб потім передати на фронт. Вірить, її фунтик служитиме гідно і не потрапить під кулі чи на стіл солдатам. Як готують гусака до служби, далі в сюжеті.
Щодня пенсіонерка Олена виводить свого пернатого улюбленця на прогулянку, щоб звикав до шуму та не боявся людей. А мешкає гусак поки що в коробці на балконі.
Він навіть в футбол за м'ячом кидався і казали, як визволимо ми Донбас-арену, то він перший вийде на представить нову вже арену.
Пернатого назвали Фунтиком. Він уже став улюбленцем полтавської багатоповерхівки. За кілька місяців оглянув усе навколо і потоваришував із котами. Та найбільше гусака люблять діти. Приходять погратися з птахом із інших дворів.
Я перший раз, як його бачила, він був зовсім крихітний, менше, ніж оце який. Це вже два місяці пройшло, а він вже такий здоровий. Величезний. Два кілограма.
Не проти незвичного сусідства й дорослі мешканці будинку.
Кому він буде мішати, Господи?
Наоборот, интересно.
У нас детки во двор приходять з ним знайомитися, коли він виходить гуляти. Хоча б дітки збираються, є де розвлектись немножко деткам. А то в городі такого особо дітки і не бачать.
Природознавці говорять, гуси дійсно мають добрий слух. До того ж ці птахи – гарні охоронці.
Якщо хтось чужий з'являється на їхній території, вони про це сигналізують і обов'язково нападають, тобто захищають свою територію. Для них це властиво і це один із інстинктів найважливіших у гусей.
Доставити гусака в зону бойових дій погодилися місцеві волонтери. Планують передати птаха на День Незалежності.
Уродженець Полтавщини художник Олексій Лісовий, який живе за кордоном, уперше презентував на малій батьківщині виставку своїх картин. Живопис та графіку митця бачили в Полтавській галереї наші журналісти.
Дитячі роки Олексія Лісового минули у Гадяцькому районі. Тривалий час він живе за кордоном. Тепер вирішив показати свої роботи на Полтавщині. До галереї мистецтва Олексій Лісовий привіз близько двадцяти картин. Виконані вони у різних техніках. Митець каже, експериментував за прикладом європейських художників.
Интересно пройти даже э, все этапы живописи, то, что пройдено в Европе и в мире, понимаете? И поэтому я работаю в разных манерах. Это просто попытка охватить то, что в свое время было упущено.
Стилям художник вчився самотужки, професійної освіти немає. На виставці презентував картини різних років.
Я даже э, никогда не ходил ни один день, не переступал порог э, детской художественной школы.
Крім полотен, Олексій Данилович пише прозу та вірші, видав кілька збірок. Сам же їх ілюструє. Відвідувачі виставки полтавському художнику Григорію Волкову сподобалося, що презентацію картин влаштували без розмаху.
І зараз модно робити якісь громкі проекти, великі робити е, холсти, е, бити в барабани. А це мені сподобалось яким-то таким, ну, яким-то інтонацією камерною.
Роботи Олексія Лісового можна подивитися до середини серпня. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
День Загреба. Сьогодні українські футбольні клуби Олександрія та Ворскла розпочинають свої виступи у Лізі Європи. Команда з Кіровоградщини вдома прийматиме загребський «Хайдук». Полтавці ж у столиці Балканської країни спробують подолати місцеву «Локомотиву». Напередодні головні тренери поспілкувалися з журналістами. Полтавських, до слова, команда на виїзд із собою не взяла.
Про плани білозеленої дружини розповіли наставник Василь Сачко та наш хорватський легіонер Младен Бартулович. Останній два роки тому разом із Дніпром обіграв місцевий «Хайдук». Нині зі Спліта приїдуть підтримати його рідні. Тренер Сачко обіцяв, що після минулорічної участі в Лізі Європи команда зробила висновки і його підопічні спробують здолати доволі молодих футболістів із «Локомотиви». Також напередодні у захисника Вадима Сапая народилася донечка, тож приводів радіти очікують полтавці має бути достатньо. Авторитетні видання Хорватії та й наша місцева преса фаворитом зустрічі називають Ворсклу. Схоже, й полтавці вірять у свою команду. Про це далі у прямій мові. Як думаєте, які ваші прогнози на гру полтавської команди?
А з ким грають?
Хорватська загребська «Локомотив».
О, так то три нуль. Ворскла завжди була сильною командою, але не завжди вона витримувала той темп гри.
Це найкраще, це наша футбольна команда, це наші хлопці грають, це наша надія.
Думаю, Ворскла доволі таки перспективна команда. Я сам є вболівальником футбольного клубу «Ворскла». Там грає багато молоді, багато перспективних ігроків.
Прийшли цікаві футболісти, бачу мотивацію серед юних футболістів. Ну і костяк, який там остався із того, які споконвіку виступали в нашій, в нашій команді. Я думаю, звісно, жалко, що такий тавгай, як Далку пішов. Ну, будемо надіятися, що його справа буде жити.
Хоть они что-то обрадуют вместо наших э, сборной, вот это, то, что опозорились там. Я называю это ноль, ноль мячей, ноль очей.
Ваша думка, що Ворскла все-таки буде багато м'ячей і багато радості від цього?
У нас хорошая команда, дай Бог, Бог им, Бог помощь, как говорится.
У цьому матчі Ворсклі не допоможе новачок Олег Голодюк. Минулого тижня у першій грі чемпіонату проти одеського «Чорноморця» півзахисник пошкодив коліно. Травма несерйозна та на відновлення потрібен час. Про це у Фейсбуці написав журналіст та працівник клубу Євген Гресь. Натомість офіційна сторінка російського клубу «Рубін» у Твіттері повідомляє, що Ворскла орендувала центрального захисника казанської команди Андрія Пилявського. Нагадаємо, нещодавно головний тренер ворсклян Василь Сачко повідомив, Ворскла шукає бомбардира та центрального захисника. Нагадаємо, перший матч третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи «Локомотива» Ворскла транслюватиме канал «Футбол один». Початок о двадцятій годині. Бажаємо успіхів нашій команді, а також спільної перемоги нам усім. А також хорошого вечора бажають вам Полтавські телевізійні новини. До зустрічі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків один шість метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять двадцять два, удень двадцять вісім тридцять три градуси. У Полтаві вночі очікуємо вісімнадцять двадцять градусів, удень тридцять тридцять два градуси вище нуля.